Дякую.
Можна ще, будь ласка, дуже прошу, дуже прошу.
Що? Давайте, чекайте, Руслан Миколаївич, чекайте, 2 секунди.
Надати слово, дуже прошу.
От давайте одну.
Шановний виконком, сьогодні на виконкомі 18 питанням розглядалося про діяльність Житомирського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей, молоді і спорту. Ми всі бачили чудовий банер і виступ, значить, посадової особи.
Представтесь для протокола, будь ласка.
А для протоколу, будь ласка, Кучеренко Діна Степанівна, волонтер, громадський активіст. Значить, я від себе хочу попросити шановних виконком і шановних членів виконкому. Я розумію, що питання, яке є в порядку денному, виноситься, і ви за питання, яке ви голосуєте і піднімаєте особисту руку, вам надається інформація від робочої групи чи від посадових осіб, які займаються певним питанням. Наприклад, щодо дитячих питань, це служба опіки дітей. Я так розумію, так?
Які проходять відповідну комісію.
Які проходять дослідження, комісію, які розглядаються, питання повинно бути вивчене доцільно.
Так.
І ви, як члени виконкома, вже вірите чи посадовій особі, чи висновком робочої групи щодо вивчання якогось певного питання. Тобто ви не маєте такої можливості, і це зрозуміло, наприклад, мені це зрозуміло, що ви не можете опрацювати це питання, ви, тобто, вірите людині, яка вам предоставляє певну інформацію. Таким чином, да, я так розумію. Але для мене, як для громадського активіста, яка почала тільки займатися цими дитячими питаннями, є от така проблема в цьому напрямку. Я хочу згадати 15-й рік влітку, так? Ну, член виконкому тільки Дмитро, мабуть, може згадати цю ситуацію, коли влітку, ну, Сергій Іванович теж повинен згадати цю ситуацію, коли була надана інформація служби опіки щодо Юлії Лукашевич, молода мама, виконком проголосував на той час влітку за позбавлення її прав материнських, проголосував, і громадські активісти прийшли на засідання виконкому, нам просили взяти і на поруку сім'ю, і відмінити. І таким чином, коли активісти пояснили ситуацію цієї родини, була врятована мама, була врятована дитина. Саме громадськими активістами щодо цієї родини була надана допомога мамі. Перед тим, як прийшла працівники соціальних служб, повірте мені особисто, вночі було зроблено в приміщенні, ну, Ну, ремонт силами наших чоловіків і нас. Вночі, і таким чином рятувалась дитина. Розумієте, ну, це дуже особисте питання дітей. І коли говорити про роботу, за яку ви проголосували, і всі члени виконкому проголосували як задовільно, то я особисто можу сказати абсолютно незадовільно щодо роботи з дітьми, напрямку дітей.
Смотрите, это, ну, это опять же, смотрите,
Розумієте?
Це різні роботи.
давайте, ну, мы понимаем, це
Давайте і ще, і 16 рік, я ще скажу, будь ласка, і щодо Артура Бойка. 2 роки ця родина, ну, вже як на ладоні у активістів, у міста, написано безліч звернень в міліцію, до прокуратури, ну, до вас.
Ну, приїде, глянемо, що це, щоб ми розуміли.
Вот мы сейчас вот мы разберемся вот на этих
Ну, дивись, поки в мене ще нічого
І
двух примерах конкретно.
немає.
коли зараз ця дитина на такому вже, ну, під
Зараз приїде, допустим, я должен з ним глянути, що приїхав.
Смотрите.
мікроскопом вже ця родина, опять же, порівнюючи з Юлією, мама Марина на протязі 2 років її не лишили материнських прав.
Я ж кажу, хай доїде до мене. Ну,
Ситуація навмисно була затягнута для того, щоб будинок був проданий, і Артур на даний момент, це дитя, ну, позбавлено, розумієте?
Давайте, ну вот зараз будемо розбиратися. Не, я розумію, но ви
Помните, люди безхатченко.
що, зараз мене
зрозумієте і мене, мою позицию.
І ця робота цих органів,
У меня в прошлом году, вот вы привели пример, действительно, спасибо вам за вашу работу, это действительно так, но у меня был пример и другой активности так называемых псевдоактивистов.
Розберемося. Ми ждемо вже 4 місяці нічого це.
Извините, различить вот когда приходят на такие вопросы на исполком, мы не можем тех людей, которые действительно добро хотят делать.
це зрозуміло.
А у меня был пример, когда лоббировали несколько вопросов, и вот у нас на бульваре, когда квартиру хотели продать ребенка и предоставить квартиру, говорили двухкомнатная квартира, а там квартира без туалета, без... Активисты, майдановцы и так далее.
Ну,
У нас такие примеры были.
Комуністи.
таких так в тому то й справа, шановні, що в цих питаннях дуже багато
Даже коммунисты, да, даже коммунисты и так далее.
Треба вивчати
моментів. Є дуже, от сьогодні у
Правильно?
кожне питання.
вас 16-м питанням було про надання дозволу на продаж житла від імені малолітнього, прізвища не будемо назвати, житла.
Все індивідуально.
Так.
І от питання з Артуром, шановна пані Косяк, яким чином могла продатися ця будівля без оцього дозволу виконкома, без проходження через пані Косяк отеї довідки, яка, ви казали, надається у ЖЕКу. Да, довідка надається у
Питання до нотаріуса.
А чому немає її?
ЖЕКу на основі книжки домової.
Це питання до нотаріуса.
Яким чином?
Це до
Яким?
Це ж не до Косяк
нотаріуса, це не
Правильно,
питання.
до Косяк.
нотаріус сказав, ну Галь, Галь.
Неправда. Це питання, я вибачаюсь, це питання до пані Косяк. Вона повинна на протязі року давати запити, чи дитина там прописана, чому дитина виписана більше року назад, давати запити паспортний стіл, давати запити, чи будинок не проданий, так само має право заборону, так само має право подати в прокуратуру, щоб заборону наложили.
Не, давайте конкретно это. Вот вы сказали, что поэтому уже продали квартиру по 16 вопросу.
Вот конкретно дом продали.
Будинок продали, дитина виписана.
Дом продали. Так, сейчас, все, я
По вині
В
понял.
Косяк.
прокуратурі написана заява, прокуратура, ну, не діє, міліція не діє.
Давайте по 16 вопросу, пожалуйста, скажите.
Розумієте? Абсолютно.
Сергій Іванович, якщо дозволите.
А можно, молодой человек, вот можно детский вопрос все-таки,
Виключте камеру, пожалуйста.
Да, це
давайте выключим.